Вітаю, друзі! Сергій Шойгу витратив третину оборонного бюджету Р Ф на скіни зброї в Counter-Strike. Я Олександр Преподобний. Це «Обережно фейк». Ви знаєте, щоранку ми, українці, відкриваючи новини, щиро усміхаємось від звісток про те, як на Росії сталася або пожежа, або прорив дамби чи обвал мосту. Ну, давайте відверто. І радіємо ми не тому, що ми якісь злі, або ми такі, знаєте, злорадні. Це, повірте, дві великі різниці. Як можна не зловтішатися з ворога, який усі свої кошти витрачає на терористичні атаки, а не на підтримку своєї власної інфраструктури, яка, як з'ясувалося, в жахливому стані після двадцяти років правління терористичного карликового режиму. Ось про це зараз і поговоримо. Наприклад, обвал мосту у Вязьмі, прорив дамб на Уралі, перетворення кількох областей на фактично Атлантиду. І все це за останній місяць лише. Чому це відбувається в п'ятій економіці світу, якщо вірити словам сеньора Помідора?
Россия по итогам две тысячи двадцать второго года, вот несмотря на все эти прогнозы, Россия вошла в пятерку крупнейших экономик мира.
Але, друзі, я вам скажу, чому це відбувається. За даними Forbes, Росія щодня на війну з Україною витрачає, увага, триста мільйонів доларів і постійно збільшує ці витрати. А будівництво дамби, наприклад, от в Оренбурзькій області коштувало мільярд рублів. Тобто всього десять мільйонів доларів. Росія замість війни могла би будувати, уявіть, тридцять дамб на день або більш ніж одну дамбу на годину. Тобто, наприклад, місто Орськ можна було б просто оточити дамбами сто п'ятдесят разів. Уявіть, скільки інфраструктурних проєктів росіяни могли реалізувати за понад два роки великої і вісім років гібридної війни проти нас. Не те, що всі дерев'яні туалети замінити на унітази з каналізацією, а в приміщенні могли навіть провести собі, прости господи, газ і в регіони, які зараз цей газ добувають, але ні газу, ні туалетів не бачили.
Ну, я сидела дома, к нам постучали в дверь, как бы волонтеры, то, что у меня пять детей, нас начали эвакуировать. Мы выбежали просто в чем были, с документами. Моих пять детей, у меня четыре дочки и один сыночек, месяц ему только. Те тоже маленькие, им десять, семь, шесть, три годика.
Мы на полу спим. Единственное, вот для ребеночка предоставили кроватку.
Але що ж, Москва замість цього обрала інший спосіб розвитку і боротьби з катастрофами. Е, і він, друзі, от ви зараз дивуєтесь, суто філологічний. Аби спокійно вкладати гроші в тероризм, а не у власну інфраструктуру. Кремль знизив рівень надзвичайних ситуацій, просто переставши їх називати надзвичайними ситуаціями. Геніально!
Так, что я хотела? С чего начать?
Якщо хтось не помітив, а ви ж навряд дивитесь постійно російську пропаганду, я вам скажу, за офіційною статистикою ем ен ес Росії з дві тисячі двадцять другого року зменшило кількість надзвичайних ситуацій. І це зниження відбулося завдяки новомові. Просто більшість надзвичайних ситуацій вони стали називати, увага, барабанний дріб, надзвичайна подія. І оцих надзвичайних подій вони дійсно фіксують тисячі, а надзвичайних ситуацій дуже мало. Ось, наприклад, помилуйтесь, красень курган. Як бачимо, жодної надзвичайної ситуації. Просто невеличка подія. На місці, де було колись місто, утворилась <laughs> невеличка калюжа. Ну, буває, а що таке? Дощик пішов. Це ж не привід псувати статистику і настрій Путіну. Все тому, що статистика прямо пропорційна кількості зірок на погонах у відповідальних чиновників. Все просто. А що люди дарма за Путіна голосували? Путін – це взагалі-то стабільність, тому в Росії стабільно все затоплюється і стабільно все горить.
Заправочная станция, не заправочная, перевалочная станция Лукойл Ардымова. Во, прям. Ох, ебаться, вот эта вещь. Вот это прям. А, вон там нефтика догорает. А здесь Лукойл еще не все въеб.
До речі, друзі, от стосовно пожеж, російський новояз теж поповнився новим ефемізмом – пожари особого свойства. Тобто це пожежі, спричинені ударами українських Б П Л А та пожежі внаслідок бойових дій на окупованих територіях.
Блин. Какой кошмар, какой кошмар. Очень быстро сго... Блин, ну это реально, это что, за двадцать минут все случилось?
І кількість пожеж з особливими властивостями постійно збільшується, а їхня географія розширюється. Бо ес бе у і ГУР в колабі з природними стихіями, до речі, непогані партнери, це страшна сила. Страшна, але справедлива.
Всё, хана в Т шесть. К два горит.
Тож давайте так, цьому фейку про типу безпеку росіян в Росії я ставлю десять гойд з десяти, адже землетрус а, на десять балів я очікую в Новоогарьова. <laughs> І дуже на це сподіваюсь. Пам'ятайте, друзі, аби не потрапляти на цей кремезний гебешний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, ес ем ес, імейл-розсилки і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками, на них теж звертайте увагу. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору. Поїхали далі. Коли мова заходить про російську П П О, ви знаєте, я відразу пригадую два відомих вислови. Перший про кривизну землі,
Просто в силу кривизны, кривизны земной поверхности мы никак не можем достать крылатые ракеты на таком расстоянии.
а другий про ховраха, якого ти от не бачиш, а він є. <laughs> Кожен росіянин, знаєте, з дитинства знає, що російська П П О, вона найпепеошніша П П О в світі. Вона здатна збити ракету «Хаймарс» ще до того, як її зарядили, та розбомбити, звісно, комету Галлея, ну та, що в районі Юпітера.
Такие мрад пять тысяч кем да зарастон, зараш чугаштон, шаштон, цакдапкатайндон, иш издайдон, ниц бушегадасан. Осо чою ПВО дастон.
І я, друзі, впевнений, що Кадиров збив би й більше цілей, просто він тільки до п'яти тисяч може порахувати, і то <laughs> за допомогою калькулятора. То й де ж вся ця російська П П О? Чому звичайні летючі дирчики долають багаторівневу систему повітряної оборони, я нагадаю, ядерної держави? І знаєте, друзі, є все-таки кілька причин оцього друшляка над головами сиволапих. По-перше, з початку повномасштабного вторгнення росіяни використовували системи П П О не для захисту неба, а для обстрілів наших українських мирних міст. Ось, наприклад, С триста, С чотириста вони тупо переробили в системи залпового вогню, хоча насправді це П П О.
Росіяни за півтора роки Великої війни застосували проти України від семи тисяч до десяти тисяч ракет. По-перше, це стратегічні неядерні ракети, такі як Х сорок сім М два «Кінжал». Це найсерйозніша їхня гіперзвукова ракета з дальністю ураження до три тисячі кілометрів. Це одна з найновіших ракет, розроблена у дві тисячі сімнадцятому році.
Наступний клас – це Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, дуже серйозні далекобійні ракети. Їхній початок виробництва тягнеться ще в часи Радянського Союзу. Ці ракети мають доволі серйозні бойові частини до чотирьохсот кілограмів. Також для ударів по Україні росіяни застосовують ракети морського базування три М чотирнадцять «Калібр». Дальність ударів цими ракетами становить до дві тисячі п'ятсот кілометрів. Також ворог доволі часто застосовував аеробалістичну чи квазікрилату ракету, найважчу, яка існує у природі – Х двадцять два, із дальністю завдання ударів до шістсот кілометрів. Правда, ефективно її можна використовувати в межах двісті-триста кілометрів. Крім того, російські окупанти часто використовують старі радянські ракети ще сімдесятих років розробки. Росія дуже активно використовує у війні проти України і зенітно-ракетні комплекси С триста, особливо для обстрілу прифронтових міст. Сукупно ж росіяни на початок цієї війни мали від семи тисяч до десяти тисяч ракет різного класу. Звісно, точні дані об'єктивно засекречені. Можемо твердо говорити, що всі ці ракети однозначно застосовані проти України за винятком того, що називається недоторканими запасами. Росіяни більше не зможуть виробляти ракети різного класу в тій кількості, яка була на початок широкомасштабного вторгнення Р Ф на територію України, оскільки деградували всі виробничі ланцюжки, що виготовляли ці ракети на конвеєрі.
По-друге, технічні бойові характеристики російських систем П П О виявилися трішки не такими, це так, знаєте, м'яко кажу для телевізора, як на презентаціях і мультиках, які Путіну показують перед сном, аби він все ж таки заснув.
Все. Пошел. Во, в то, в то же место попал.
І на фоні західних систем, які збивають незбивні кинджали та циркони, російські оці вундервафлі не змогли збити фанерний кукурудзик, що пролетів тисячу кілометрів і вразив стратегічний військовий об'єкт. Ви ж пам'ятаєте випадок в Татарстані? І оця, друзі, масштабна бамбалейла почалася над болотами навесні минулого року. В травні безпілотники невідомого походження атакували московський Кремль. Ах, як же я за цим сумую. Але пригадайте, як протягом літа Б П Л А атакували Москва-Сіті, офісні центри, де розташовуються структурні підрозділи Міноборони Росії.
Прилетіло тоді і на Рубльовку, місце осідання так званої російської еліти.
Ой, люди добрые, вы знаете, два часа назад я проснулась от таких ужасных взрывов.
Так балерина Анастасия Волочкова в своем инстаграм отреагировала на прилет беспилотников. Взрывы услышали в районе Новорижского и Рублевского шоссе. Именно здесь располагаются дома многих богатых россиян.
І не врятувало їх навіть встановлення панцирів на дахи будинків у Москві, зокрема на будівлі Міністерства оборони. Пам'ятаєте цю фотку? Ну що сказати, ну не очікували оці мамчині завойовники, що українці менше ніж за рік зможуть розробити і поставити в серію далекобійні дрони. Зараз нові системи вже зможуть добивати, до речі, до Заполяр'я, аеродром Оленя, приготуватись. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року Україна завдала понад десять ударів по російським ен пе зе за допомогою саме безпілотників. І, друзі, всі ці атаки вже традиційно пропустила ця найкраща в світі пе пе о.
Когда Киев возьмем, тогда закончится беспредел с беспилотниками. Пока будем продолжать отражать эти подлые террористические выходки.
Друзі, давайте подумаємо, про що це свідчить? Про те, що окупантам просто не вистачає пе пе о для прикриття власних військ на полі бою та об'єктів у своєму тилу. І що в такому разі зробила міжгалактична наддержава та друга армія в сузір'ї Гусака? Правильно, держава Росія сказала, що росіяни самі мають себе захищати від повітряних загроз. Шах і мат.
Но если такие сетки, такая защита, она не будет установлена, мое предложение в рамках действующего законодательства ущерб не выплачивать. Потому что, ну, ситуация, она крайне сложная, и минимизация ущерба, она в силах предприятия.
Тобто, вони кажуть, що підприємства повинні самі закуповувати системи пе пе о і самостійно їх використовувати.
Мужики, выходите из зоны комфорта и извольте сделать все возможное, чтобы беспилотники на подлете к принципиально важным объектам инфраструктуры сбивались. Не рассказывайте о том, сколько налогов вы заплатили, мы вам за это расскажем, как вы себя не чувствовали все эти десятилетия.
Так, друзі, це сюрреалістичний руський мір, в якому держава головну, і давайте так, в принципі, єдину свою функцію щодо захисту громадян перекладає просто на самих громадян.
Ну і постає таке логічне питання: а навіщо взагалі така держава, в якій поліцейські функції виконують громадські організації якихось козаків, в якій існують приватні армії, в якій захист від воєнних ударів справа самих громадян, в якій же громадянам цим же не можна критикувати обрану ними владу, в якій рецидивісти – це герої, а правозахисники – це екстремісти, де в прямому ефірі розбити голову кувалдою – це патріотично, а продемонструвати веселку – це просто тероризм. Справжні росіяни ніколи не поставлять собі цих питань, інакше доведеться визнати свою нікчемність і належність до терористичного режиму. Ось і все. Тож, друзі, цьому фейку я поставлю нуль гойд із десяти, бо скоро в Росії залишиться нуль місць, куди не долітатимуть наші дрони. Ось побачите.